Ну що, вже скоро треба до преса підходить, а ми МТЗ ремонтуємо. Всім привіт, всім доброго дня. Надо вже перемазати, передивитися і треба готувати прес. Подборщик. Короче, потекла в нас помпа. Бачите. Зараз покажу, скільки вона відходила. Там даже дата осталась. Батя десь поїхав. Бачите. Почти 5 років. Ну, я не знаю, чи вона розбирається, чи ні. Зараз подивимося. Зараз відкрутимо. Ще й нормально, наче і проходила, да? З 20-го року. А батько каже, та вона года два. Та ні, кажу, вона довше. Та тут уже, наверное, і патрубки треба міняти, бо ми вже давно не міняли. Їздив він у нас на воді постійно. Ми як його купили. З 2011 року він у нас, він на воді у нас. Ну, поки їздить. Такі розходники були. Масло вон чорне. Хтось будуть писати, що треба поміняти. Та треба. Генератор робили вже, возили тут у нас по місту. Чоловік робить, ну, сам. Йому привіз, він там розібрав, що він там, не знаю, що він йому робив. Ну, суть в тому, що робить він генератори. Помпу. Оце ж треба зараз поміняємо. Або купимо нову, або. Ну, я б таки би купити нову та й голову не морочить. Колись ми їх ремонтували. Обично той бочонок біжить, що всередині стоїть. Ну, вони мені щось не подобаються. Зробиш, воно якби ще зробили вони із, як його скажіть, та щоб на тому бочонку було та резина качественна. А як воно резина там не качественна, тут до одного міста. Підкидаю він трошки вже вихлопну, та й супонець, он, дивлюся, вже почав кидати, то не кидав, а це почав підкидати, коротше. Та й так, мотору ми взагалі не лазили. Тьфу-тьфу. Слава Богу. Ще поки працює. Молодець. Тримається. Так що помпа, я думаю, відходила непогано, да? Як ви думаєте?
Зараз розберу, подивлюсь, чи розбирається. Вона, кажеться, відкручується, шків збивається і вибивається вал туди. Їде назад уже, наверное. То казав, щось там треба було допомогти комусь. Так, ладно, зараз розберемо, подивимося, що з нею. Коротше, відмантулив я її, цю помпу. Ну, головне тепер зібрати її докупи. Це ж відео знімаю, щоб далі можна було б. Коротше, воно, бачите, щось я її там одгепав, воно щось там лопнуло. Мене батько вб'є. І помазане ж, да? А як він стояв? Цей вал. Бля. Інструкції ж нема. Коротше, от гупав я її туди гупав, сюди гупав. Коротше, взяв он молот нормальний такий, як умантулив. Два рази, воно тільки туди так бу, випало. І намазане, да? Ну, більше всього, що бочонок ото він. Оце ось тут ставиться. Він налигнувся. Може, зараз поміняємо. Оказується, я ще щось і вмію. Тільки руки грязні. Блін, телефон же ж замазав. А, поставив собі отаку фігню. Дивіться. Бо вже там оця у нас зігнулася, коротше, вигнулася. І вже двері били по тому, ось, бачите, по крилу. Вже ж вибив. То все время часу не вистачає, то ще щось. Ну, коротше, отак вони ще ходять. Чого воно тут ходить? Ну, це якби. Та теж є, бачите. Гамняні, коротше, треба, щоб брати, може, з желізними. Тут я просто вставив, заварив. Тут просверлили. Це батько каже, давай зробимо навсквозь. Тут навсквозь поставили. Ну, важкувато, може розробиться, звісно. І тепер треба там, он, дивлюся, болт просто вставили, наверно, десь загубили оцю саму. Та, що підходить, бо там шат великий. Ну, тепер, коротше, Автоматика. Надо ще отам поміняти. Ну, я так на глаз зробив. Робите отут все на глаз. Поставив, потім він вже на витягнутому ставите ось сюди. Це підмотали, бо накручували, щоб. Ну, бачите, ну, тут теж якесь, хоч би не порозпадалося воно. Ну, подивимося, як воно ходитиме. Одну розпалося, коротше, тут не було вставка така, як різьба. Тільки воно на пластмасі зроблена. А тут вставка стоїть тільки желізна. Бачите, тут хорошо зробили. І два амортизатора різні. Тут желізне все стоїть, і тут желізне. А це і одна та сама фірма, а тут пластмасове. Чорт поймеш, як вони їх там. Ну, зробив, тепер немає. Ту фігню я викинув. Немає, бачите, може буде як цей. Треба буде ще купити її, бо вона там, ми її варили, варили. Ну, тепер ось так раз. Чікс. Автоматика. Технологія, чи як там кажуть. Ну, помпу розібрав. Тепер осталося знайти бочонок чи що-небудь там поставити. Та й буде пуля. Пуля буде. Ну, більше всього, що він. Обично він ламається. Ось він. Зараз затуда виб'ємо. Батько каже, десь у нас є. Ось бачите, він розлетівся. Чи від того, що я його гепав, чи від того, що він уже старий. Та його з'їла вода. Ну, зараз полазимо, може, щось знайдемо, може, десь і є у нього тут. Зараз пошукаємо.